Доброго дня! Хочу вам показати, як виконується реконструкція морської набережної та які е, глибокі ями потрібно для того, щоб посадити тут дерево. Для цього використовують маленький екскаватор, він там стоїть. І дивіться, на яку глибину, це майже ну, більше, ніж метр. Такі ями. І тоді вже ставлять отаку огорожу, яка підтримує дерево, захищає його від вітру, і садять отакі дерева. Ось це таке гарне деревце посаджено і захищено. Я вам покажу пізніше, коли на ньому з'являться бруньки, як його будуть поливати, будуть забезпечувати йому вологу, захист. І воно потім віддячить своїми зеленими кронами, прохолодою і тінню для всіх відпочиваючих на цьому березі. Дивіться, як обрізали, як гарненько обрізали ось, вставили крону, і там також обрізали верхню гілку. Обрізане. Воно буде тепер у всі сторони розкидати свою крону. Побачимо, що воно буде навесні. І такий рядочок посадили, це буде захист від сонця, бо воно дуже жарке, дуже палюче. Це те, що потрібно нам, щоб адаптуватися до змін клімату і забезпечити прохолоду на сонячному березі. Ще подивимося ось на маленьке дерево таке. Ось воно маленьке, ось зрізана крона, зрізаний, зрізана основна гілка. Ось, бачите, вона вже навіть зажила. Це маленьку також зрізана, формують крону. Це зрізано. Таке формування крони відбулося. Побачимо, побачимо.